Зберігайте рекомендацію гарних, якісних готелів для сімейного відпочинку в Марса-Аламі, Єгипет. Подякуйте вподобайкою, напишіть коментар, якщо ви вже відпочивали в цих готелях, і поділіться своїми враженнями. Два готелі на одній території з спільною інфраструктурою відомої мережі в Єгипті Пікальбатрос. Величезна територія двадцять шість тисяч метрів квадратних. Але не хвилюйтеся, ходити не дуже прийдеться, оскільки постійно їздять шатли і навіть мають свої зупинки. Є шатли великі, малі, а також велосипеди на чотири персони, якими безкоштовно можна користуватися. Величезний аквапарк з басейнами з підігрівом. В загальному по усій території є тридцять басейнів і сім з них з підігрівом. З території відкривається неймовірно красивий вигляд на море, яке переливається усіма кольорами синього. І хочеться мерщій все кинути і побігти до нього. Також в готелях гарні, стильні, сучасні номера і саме головне просторі з виходами на власні великі тераси, з яких відкриваються чудові види і краєвиди. Ну що ж, давайте я ще вас проведу до пляжу. Пляж тут дуже-дуже довгий. Є зручний, комфортний, хороший, пологий піщаний захід в море. Пісочок золотий, розсипний, пухкий. Також є понтон, з якого можна дивитися неймовірні красоти Червоного моря. В готелях працює вісім барів, п'ять основних ресторанів. В трьох можна снідати, в п'яти обідати, в п'яти вечеряти. Також є а-ля карт ресторан рибний, можна безкоштовно відвідати. Гостей, які проживають в готелях, розважає активна група міжнародних аніматорів. По всій території готелів, також на пляжі, в морі, безлімітний швидкісний інтернет. Якщо ви хочете відпочивати в цих готелях, пишіть мені в особисті повідомлення ваші дати, склад сім'ї, і я прорахую і забронюю вам відпочинок. А це були готелі Pickalbatros Villaggio Portofino, PickalbatrosVita Portofino. Більше про готелі, детальніший огляд дивіться в мене на YouTube каналі.